Пам'ятаєте мій виступ на тій площі, я підтримував і сьогодні підтримую висунення Тимошенко. Я дійсно вважаю, що вона мала моральне право брати участь в кампанії. І якщо пам'ятаєте, я означив суспільну ціль, задля чого вона могла би висуватися в президенти. Боротьба з олігархією, е- злам системи. На жаль, я цього не бачу. Я бачу війну е- проти своїх. Я бачу мільйонні тиражі брудних газет, які вилучаються по всій Україні, зокрема в Тернопіллі. Я бачу, е, саме головне, партію влади, якою є «Батьківщина», і яка абсолютно не відповідає тим цілям, про які я казав на Софіївській площі. Я вам відкрию маленький секрет. У мене немає охорони, але є колишні міліцейські чини, які, ну, в команді. І коли я йшов виступати, вони залишилися під сценою. Так от, коли я там виступав, все оточення Юлії Володимирівни, ну, не, не шкодувало негативних слів щодо мене. Бо я казав про боротьбу з корупцією, яку вона має почати з свого оточення. Може, пам'ятаєте, я тоді сказав, що фракцію холери змінила фракція дизентерії, яка зайняла владні місця. Але е, Юля, саме це ти е, маєш чистити. Потім у мене відбулося не раз з неї бесіди. Я називав конкретні прізвища, конкретні продані посади, конкретні продані галузі, конкретні продані мільярдні потоки, конкретні криші, які встановили над московськими біженцями і ростовськими біженцями. Вона сказала, це все потім, після перемоги. Розумієте, я до сих пір себе вважаю другом Юлії Володимирівни. Мені дуже важко психологічно агітувати не за неї. Але я це роблю тому, що я не можу привести через перемогу Юлі всю цю е, мародерську гвардію, яка її взяла в заручники. От не можу. Не можу собі дозволити, щоб влада була така, як сьогодні. Бо сьогодні «Батьківщина» контролює владу. І я не бачу, чесно кажучи, щастя від того. Тому я люблю Юлію Володимирівну, але не бачу її як лідера такої владної команди. Підкреслюю, такої владної команди.